Так, е, поговоримо, продовжимо говорити про епохи маркетингу е, і більш детально розглянемо е, деякі аспекти. Е, ну, є такий таймлайн е, для цих епох. Е, ну, маркетинг один нуль е, почали впроваджувати десь тисяча дев'ятсот тридцяті роки, тридцяті, п'ятдесяті роки. Е, я кажу про США. Е, Європейський Союз менш, меншим чином. Все, всі ці е, дати, вони більше стосуються е, саме США. Е, Маркетинг один нуль е, закінчився десь наприкінці е, сімдесятих, е, перепрошую, наприкінці шістдесятих, так? І вже після тисяча дев'ятсот сімдесятого е, почали використовувати більш продвинені е, технології інформаційні і перейшли до маркетингу два нуль десь до вісімдесятих, дев'яностих років, коли почали е, впроваджувати більш такі е, таргетні рекламні ролики, таргетну рекламу, е, створювати цінність товару і перейшли до маркетингу три нуль. Е, дві тисячі десятий рік це маркетинг чотири нуль. Ну, там декілька років за, за, за те, там приблизно почав розвиватися, але повністю розповсюджився в дві тисячі десятих роках. Ну і маркетинг п'ять нуль це от дві тисячі двадцятий рік. Може, дві тисячі дев'ятнадцятий, плюс, плюс-мінус. Тобто буквально декілька років тому ми перейшли до якісно нового маркетингу. Це якісно новий маркетинг, студенти. Коли вже не люди рекомендують іншим людям щось, товар, послугу, соціальну групу, поведінку, вподобання, то вже машини, комп'ютери, штучний інтелект, він рекомендує людям, що споживати, як споживати, як воно має виглядати навіть. Тобто повне домінування цифрового середовища над реальним середовищем. Щоб бути конкурентоспроможним, треба бути стовідсотково цифровим агентом. Тобто присутність, більш важлива присутність в цифровому світі і якість бренду, чутливість до товару, все формується саме в цифровому середовищі. Ось і все. Ми з вами перейшли повністю до цифрового середовища, фактично. В всіх цих етапах є, ну, різниця полягає в маркетинговій функції, а саме, що, наход-, що знаходиться в фокусі маркетингової діяльності. Будь то вдосконалення товару, сам товар, цільова аудиторія, так? Це характерно другій фазі. Третя фаза – це надання товару якоїсь цінності. Четверта фаза – це початок взаємодії онлайн з офлайном, тобто вихід підприємств в онлайн, початок інтеграції реального бізнесу з віртуальним. І п'ятий рівень – це повноцінний рівень виходу і навіть функціонування компаній і навіть життя людей в онлайні. Суворо в онлайні. Ключовою характеристикою конкурентоспроможності є, ну, кожній з компаній зараз, є виконання функцій, ось цих функцій, що я вказав, більш досконало, ніж конкуренти. За допомогою традиційних або цифрових способів. <clears throat> Зараз ще залишаються галузі, в яких, ну, дуже важко переходити от на от цифровий маркетинг. Тому що, ну, помідори, огірки, цибуля, ну, важко, важко продавати в інтернеті їх. Так? Бо в них немає бренду і ви не зможете, ну так, за п'ять секунд створити їм якийсь бренд. Це треба дуже багато часу розробляти, писати рекомендації, розробляти маркетингову стратегію і вийти на ринок з еко, суспільно безпечним, енерго, енергонезатратним, енергозберігаючим, досконаленим, без ГМОшним, натуральним, стовідсотково фермерським, на чистому повітрі, на колодязній воді, вирощеним помідором. Так, і от, ну, це все буде ваш бренд, який ви зможете продавати не за двісті гривень, наприклад, а за п'ятсот. І у вас будуть його купляти. Ну, я умовно кажу там цифри. А, оці яка помідори, будь ласка, там, за будь-яку ціну хтось знайдеться, хто буде купувати ваші товари. Якщо ви зробите робочу маркетингову стратегію. Може, не в Україні будуть купувати, може, за кордоном. Но, опять же, на все, на все, на всі ці питання, як це зробити, вам зможе відповісти тільки маркетинг. Одночасно з розвитком маркетингових технологій, розвитком маркетингу, почали розвиватися і товарні епохи, так звані, так? Ну, можна сказати, що товари теж почали розвиватися одночасно з маркетингом. І дуже важливо розуміти цей розвиток, бо якщо ну, маркетинг не, не, неможливо уявити без е, тих товарів, які ви е, виробляєте. Ну, бо нащо вам маркетинг, якщо ви не, нічого не будете виробляти, нічого не будете продавати. Якщо ви не виробляєте, звісно ж. Навіть перепродавати, пере, перепродати щось треба. Все одно без е, оцього процесу немає маркетингу. А без товару Звісно, що ви не зможете нічого продати. Найперша це <clears throat> товарна епоха. Повсяк, повсякденно, повсякмісно ви, ну, було впроваджено саме товароорієнтовний маркетинг, і виробництво фокусувалося на товарі. Конкурували за якістю товару, намагалися приманити покупця за рахунок розвитку виробництва. Ну, на жаль, може найкраще, не знаю. Це була така дуже така конкурентна середа, середа і середовище. І для багатьох підприємств було дуже важко конкурувати. А якщо щось важко робити, то людина починає це удосконалювати за допомогою існуючих засобів. Ну і почали впровадження якихось додаткових сервісів. І е, на початку шістдесятих аж до кінця вісімдесятих можна ви, ви, виокремити сервісну епоху, так звану. Тобто посилення конкуренції е, і технологічне ускладнення товару призводить до розвитку е, товару третього рівня. Тобто фактично товар переводять у послугу. Яким чином? Чином, е, ну, окрім, наприклад, там, пакування, там, після, після, після е, вашого використання якогось товару, це пакування можна, можна було використовувати у повсякденному житті, наприклад, так, якісь контейнери. Е, і це дозволило до вашого товару, звичайного товару, додати якусь е, послугу. Ну, це треба було розробити. Окрім цього, підприємство інтегрує до вашого, до, до вашого спожитого товару, товару якусь послугу. От, наприклад, Там, післягарантовний, е, післяпродажний сервіс, да? Гарний, наприклад. Якщо там ваш е, холодильник вийде з ладу за рік, ми його замінимо, наприклад, на новий. Гарна послуга, гарна послуга. Конкурентна, дуже конкурентна. Так, якщо ви... Скільки буде гарантійних е, випадків? Так? Ну, може, на тисячу буде десять, наприклад, там, чи п'ятнадцять, так? Але ви зможете продати утричі більше холодильників, ніж ваші конкуренти, так? Ну і звісно, що це все е, повністю перекроє, перекриє ваші е, видатки. Тобто вже нема, не було такої необхідності конкурувати за ціною, а почалася конкуренція за е, сервісом. Ну, нам з вами ну, ну, дуже важко зрозуміти, як це можливо, не конкурувати за ціною, а конкурувати за якоюсь іншою е, ну, характеристикою. Ну, може, вам вже е, це зробити легко, але е, мені свого часу було важко зрозуміти, що, е, наприклад, можна конкурувати не лише за ціною. Ну, тому що там були важкі часи, і, і звісно, що у вас складалася така поведінка, що ви обирали більш дешеві опції. Завжди, да, наприклад. Ну, звісно, що цей етап не мог, не міг не супроводжуватися підвищенням рівня життя споживачів, їх платоспроможності. Ну і ви, може, чули, що в США, наприклад, ну, дуже великі, дуже велика стоїм, дуже велика вартість послуг. Там ви, якщо ви там замовляєте щось, це буде коштувати там декілька разів більше, ніж у нас. А якщо це медичні якісь послуги, то <coughs> вони будуть коштувати в десятки, може в сотні разів дорожче. Наприклад, там встановити гіпс чи кістку вправити там, та? Це вже буде десятки тисяч доларів, наприклад. Так? А у нас це роблять в травмпункті за сто гривнів. Ну, наприклад. Ну, я так утрирую, звісно. Но в цілому ситуація приблизно така. І, ну, Сервіс, я, я, я впевнений, що сервіс за кордоном, він набагато вищий. Але чи ціна за цей сервіс у тисячу разів вища за наш сервіс, чи вона, чи вона реальна? Так? Ну, це питання. Але такий ринок, і він склався так, таким чином. Все пов'язано на страховках. От, якщо є страховка, добре. Якщо ні, страх... немає страховки, все. Продавайте будинок, щоб вам полагодили руку. Далі, після епохи сервісу, коли в товар вкладалась якась послуга додаткова, перейшли до епохи цінності товару. Е, ну, навіть не товару, епохи цінності. Сама цінність. Е, було важливо не скільки товар чи сервіс цього, цього, цієї компанії важливий. <clears throat> Важливий саме, яку цінність, ну, виробляє цей товар, яку ви можете отримати. І це вже не мог, мог, міг бути не а, ну, звичайний товар, а це мав бути статус, отриманий від покупки цього товару. Це мав бути нав'язаний маркетингом вплив, який а, призводив до маніпулятивної покупки споживачем це, якогось товару. Так? Бо не забувайте, що за допомогою маркетингу можна маніпулювати а, покупцями дуже легко. <clears throat> Змушувати їх робити непотрібні покупки. А чому каси ставлять у кінці магазину? Так? Щоб дійти до каси, треба пройти весь магазин. Тому що поки ви йдете від покупки там, картоплі, так, на початку магазину до кас, так, ви пройдете там якісь товари, які вам не дуже потрібні зараз, але ви побачите їх і, ну, зробите імпульсивну покупку. Це маніпулювання? Так.
Так, перепрошую.